Доброго часу доби, шановні друзі! Я дуже рада, що ви відгукнулись на мою пропозицію бути здоровими і щасливими разом із натуральною продукцією вітчизняного виробника. Я, Ніколаєва Алла, є власницею інтернет-магазину екопродуктів. За своїх 13 років співпраці з компанією New Life я чула сотні позитивних відгуків про те, як працює наша продукція. І ви в нашому чаті також їх будете чути і бачити. А також, можливо, саме ви зможете вирішити свою задавнену хронічну хворобу. А можливо, саме з вашої рекомендації якась людина уникне операції. Ми допоможемо дитині, щоб її хвороба не переросла в хронічну. Все це в наших руках. Давайте будемо разом співпрацювати.